Всім привіт, з вами канал Садовод Новачок. І сьогодні будемо готувати ведмежий горіх до посадки. Перед тим як його сіяти, я замочую днів три у воді. Поставив я на замочування медвежий горіх. Отак він буде стояти приблизно днів три. Потім я його розіб'ю і подивлюсь на якість ядра, як він напитав вологу. Є пусті, звісно, попадаються. Але будемо сіяти всі підряд, без перебору. Готуємо площу під посів медвежого горіха. Вчора вигорали, сьогодні бороною радченкою забиваємо грудки. Проїхали в два сліда. Зараз воно трохи підсохне і проїдемо ще раз в два сліда. Пройшло троє суток після того, як ставили ведмежий горіх на замочування. Сьогодні розбивав, дивився, ведмежий горіх промок, набрався вологи. Сьогодні день, коли будемо його висівати в відкритий ґрунт. Зробив таку бороздочку і буду отак просто його насівати. Міжряддя буде сорок сантиметрів між рядочками. Висіяли ми відро ведмежого горіха. Получилось чотири рядка. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, а ми будемо загортати рядочки.